Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми будемо читати уривок від апостола Іоанна Богослова, дев'ята глава, з першого по тридцять восьмий вірш. А коли він йшов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: «Ні, він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявились на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво і слини, і помазав ним очі сліпому. І сказав йому: «Піди вмийся в купальні Силоам». Силоам у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов і умився, і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: «Хіба це не той, хто сидів і жебракував?» Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же сказав: «Це я». Тоді випитували в нього: «Як тобі відкрились очі?» Він відповів: «Чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво і помазав мої очі та сказав мені: іди в купальню Силоам і вмийся. І я пішов, умився і прозрів». І запитали в нього, де він? Той каже: «Я не знаю». Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв, а того дня, коли Ісус зробив грязиво і відкрив йому очі, була субота. Знову запитали його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: «Грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу». Деякі з фарисеїв говорили: «Ця людина є від, від Бога, бо не дотримується суботи». Інші сказали: Я не, як може грішна людина робити такі чудеса? І виник між ними поділ. Знову кажу сліпому: що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він же сказав: це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим, аж поки не відкликали батьків того, хто прозрів, і не запитали їх, говорячи: чи це не ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали їм: знаємо, що він наш син і що народився сліпий. А чому тепер бачить, не знаємо. Або хто відкрив йому очі, ми не знаємо, він дорослий. Його й запитайте, нехай говорить сам за себе.
Таке сказали його батьки, оскільки боялись юдеїв, а юдеї вже, юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпим, і сказали йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав: чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його, що він тобі зробив, як відкрив твої очі? Він відповів їм: я вам уже сказав, та ви не слухали, що хочете почути. Чи й ви хочете стати його учнями? І докорили йому, кажучи: це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав йому відповідь: дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає, а коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому у відповідь сказали: ти весь у гріхах народився, і ти ще нас вчиш? Вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: а хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: і ти його бачив, оце він говорить з тобою. Він каже: вірую, Господи, і поклонився йому. Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь промовляє до нас зі сторінок Священного Писання, щоб ми не були сліпцями. Тому що саме Слово Боже і Бог через свою церкву відкриває нам очі. По-перше, ми повинні не бути сліпцями і побачити, який прекрасний цей світ. Адже щастя – це тоді, коли ти більше дякуєш і хвалиш Богу, ніж просиш у нього.